На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери державних установ, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. Традиційно починаємо із тендерів Києва. Нацполіція шукає постачальника 150 кросоверів. «Охматдит» планує витратити 14 мільйонів гривень на консультанта і технагляд за ремонтом. Укрпошта оголосила тендер на постачання 5 тисяч павербанків. Для озеленення Дарницького району Київ закуповує дерев на понад 6 мільйонів гривень. Київавтодор закуповує 12 екскаваторів. У будинку дитячої творчості Шевченківського району столиці відремонтують укриття. Київський зоопарк запасається мийними та косметичними засобами на понад 100 тисяч гривень. На ремонт приміщення Державного архіву Київщини хочуть витратити 900 тисяч гривень. Столичне КП «Плесо» придбає пляжеприбиральну машину за понад 1 мільйон гривень. У Києві за 2,4 мільйони гривень збираються ремонтувати фасад будинку, де жив актор Леонід Биков. У трьох будинках Дарницького району столиці збираються реконструювати ліфти. А ми переходимо до тендерів столичного регіону. Петропавлівська Борщагівка спрямовує 2,7 мільйони гривень на технічну сіль. У Яготинському ліцеї №3 за півмільйона гривень збираються ремонтувати вбиральні. Гребінки виділяють 200 тисяч гривень на оздоровлення 11 дітей громади. У Студенниках до середини вересня повинні побудувати новий бювет. Гатинський ліцей закуповує 200 стільців. Вишневе спрямовує 5 мільйонів гривень на 3 пікапи. У селі Соснова на Бориспільщині за 1 мільйон і 300 тисяч гривень будуватимуть новий бювет. У ліцеї Білоцерківський колегіум за понад 2 мільйони гривень хочуть ремонтувати пожежну сигналізацію. Кодрянський ліцей виділяє 5 мільйонів гривень на ремонт даху. У Броварському дитсадку «Перлинка» за 330 тисяч гривень ремонтуватимуть вхідні сходи та відмостя. А детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлади. Шукайте лінки в описі.